Так, давайте. Здрасте.
Доброго дня, ближче.
Доброго дня. Інспектор Галушко, так?
Так.
Добрий день.
Не показуй, хай скаргу пишуть, а нам ніхто не.
Дивіться. Ні, дивіться, я вам покажу. Бачите, так, прийняв.
Це від вас якісь претензії.
18:06.
18:06.
Зараз котра година?
А як так може бути?
Ну це вже, мабуть,
Ну, це.
3 години чекаємо. От у мене вже засідання пройшло тут.
Дивіться, ми їхали 10 хвилин.
Виклик був 3 години тому.
11.
Ні,
я
11 хвилин.
та я бачу, бачу.
вам ще раз кажу, це не від нас залежить, це диспетчер, можливо, десь там.
А як так взагалі може бути?
Ну, 3 години виклик був, да.
Диспетчер з одного на іншого, я не знаю, я не можу вам сказати. Ми тут неподалік були,
Ну що ж, дякую. Дякую.
Та мені не цікаво, як
буквально скільки ми тут їхали?
Я вам просто пояснюю.
10 хвилин.
Ну, мені не цікаво, як
Ні, чекай, тихо, і мені цікаво.
Я вам пояснюю. Ви телефонуєте на 102, виклик приймає диспетчер. Диспетчер пише оператор, він пише фабулу, ну по коду.
Оператор приймає.
Він забиває код, фабула, він передає на оперативного чергового і оперативний черговий скидує аж нам.
Мгм.
Тобто нам виклик прийшов 18:06. Це не від мене залежить. Ну, ви можете писати скаргу, в мене є відділ, яким займається абсолютно розглядом.
Це я буду. Я вас не звинувачую, я просто намагаюся зрозуміти, а як от на практиці, якщо людей там десь вбивають, я не знаю, масові заворушення.
Я просто вам кажу. А я вам скажу чесно, сьогодні дуже багато, не про то мова. Сьогодні дуже багато ДТП. Дуже страшенно багато ДТП.
Що сьогодні за день у нас?
А сьогодні воно наче й вихідний, до Лаври їдуть люди.
А ви знаєте, Печерськ після Євробачення, в Печерськ, я не знаю, щось сталося, в основному саме ДТП. Зазвичай патрулі за день по 20-30 оформляють.
Ну добре, дякую, що приїхали, але вже не цікаво.
Немає за що, вибачайте.
Вже і людей немає тих, яких я хотів затримати.
Тільки отримали, зразу сюди під'їхали.
Заяву, чому? Заяву можемо прийняти, якщо.
Ні, заяву я подам, напевно, у вас там в Печерському тому.
З Московської 10 хвилин, поки доїхали до вас.
На Московській 30?
З Московської 30
А ви зараз туди?
Ну, ми дійсно.
райвідділку.
Ні, ми зараз туди не направляємося.
Шкода. Я б затримався б, <laughs> вірніше.
Зараз міст метро направляємо зараз.
Ми не. Дуже шкода, но.
Та я туди подам. Нехай там мені ще будуть розповідати, чому так.
Так що ось така ситуація у нас.
Добре, дякую.
Що маємо, то маємо, на жаль. На
Всього найкращого.
До побачення.
все добре.